Доброго дня, господарі та господарочки! Настав ідеальний час для приготування шакшуки на сніданок, адже більшість інгредієнтів ще можна знайти на городі або недорого купити на ринку. До речі, список усіх інгредієнтів, як завжди, в описі під відео. Отже, нарізаємо цибулю та смажимо обов'язково на оливковій олії, адже основним інгредієнтом цієї страви є помідори, яйця та оливкова олія. Цибулю не забуваємо постійно помішувати, щоб уникнути пригорання. А якщо з невідомих вам причин цибуля сильно пригорає, раджу додати трохи більше олії. Наступним на сковорідку відправиться часник, який ми швиденько очистимо та наріжемо. У мене в наявності маленькі головки часнику, тому я взяла 2 штуки. Повірте, це не забагато. Часник можна подрібнити будь-яким зручним для вас способом, а перед додаванням його на сковорідку цибулю варто ще разочок перемішати та утворити в центрі лунку для часнику. В цю лунку кидаємо часник та трішечки перемішуємо, не сильно. Нехай часник поки не змішується з цибулькою. Наступним на черзі у нас болгарський перець, який очищуємо від насінин та подрібнюємо невеличкими кубиками. Кубики не обов'язково мають бути ідеально рівно однакові, адже це робити довго, а у нас на сковорідці вже смажиться цибуля та часник. І якщо ваші перці занадто великі, як у мене, то ви розумієте, що у сковорідку вони не помістяться, завжди можна трішечки сховати для обіднього салату. Нарізані перці акуратно додаємо на сковорідку і перемішуємо. Після того, коли перці трохи підсмажилися, але не до повної готовності, прийшов час приправ. У лунку на сковорідці додаємо зіру, яку попередньо можна трохи потерти в руках, та мелену паприку. І не забуваємо про сіль та перець. І хоч кухарі радять обсмажувати в олії для кращого розкриття смаку та аромату лише цільні спеції, я додаю відразу всі на цьому етапі. Так як шакшука страва, що складається з багатьох інгредієнтів, трохи пізніше про інші спеції можна і забути. Після того, як зіра та паприка трохи підсмажилися на олії, додаємо сіль та перець і відразу все ретельно перемішуємо та приступаємо до підготовки помідор. Помідори тримаємо кілька хвилин у кипяченій воді та обережно знімаємо з них шкірку, після чого нарізаємо кубиками і відправляємо до інших інгредієнтів на сковорідку. Як ви бачите, помідор я взяла небагато, так як у страву ще додаватиму помідори у власному соку для кращого аромату та насиченості. Або можна додати помідори пелаті чи томатну пасту. Звісно, помідори пелаті – це кращий вибір, так як вони консервуються без шкірки. Але не в кожному холодильнику вони знайдуться, та й навіть не у всіх магазинах їх можна придбати. Тому обирайте варіант, що найкраще підійде для вас. А шкірку з консервованих помідор можна акуратно вийняти зі сковорідки під час помішування, чи ще навіть на етапі додавання.
Обсмажте овочеву суміш на середньому вогні приблизно 10-15 хвилин до м'якості та додайте ще одну дрібку зіри і декілька листівок свіжого базиліку. Перемішайте, залиште ще на 2-3 хвилинки. Акуратно розбийте в сковорідку 4-5 яєць. Це з розрахунку на двох людей, можна і більше. Я рекомендую зробити невеликі лунки в овочевій суміші для кожного яйця. Посоліть за смаком і готуйте приблизно 5-7 хвилин на невеличкому вогні. Якщо ви полюбляєте яйця без рідкого жовтка, готуйте на 1-2 хвилини довше. Ось і все. Наш ідеальний сімейний сніданок готовий. Подаємо його в невеличкій сковороді зі шматками улюбленого хліба або свіжо спеченими коржами. Готуйте обов'язково, любі друзі! Підписуйтеся на канал і нехай життя смакує!